Ось уявімо ситуацію. Є пропозиція роботи. І є вибір – вести переговори щодо умов чи ні. Здавалося б, дрібниця, правда? Але це одне єдине рішення протягом кар'єри може коштувати сотні тисяч доларів. Сьогодні ми розберемо структуру, яка допоможе отримувати те, що справді потрібно у будь-якій ситуації.
Просто погляньте на цю цифру. Якщо хтось отримує таку ж пропозицію, але домовляється про підвищення всього на сім тисяч доларів, а інша людина ні, то через тридцять років різниця в їхньому доході може сягнути ста тисяч доларів на рік. Це ж просто вражаюча ціна мовчання. Саме тому навички ведення переговорів – це, знаєте, не просто щось бажане, а критично важлива компетенція.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Експертка зі Стенфорду Маргарет Ніл пропонує просто геніальну аналогію. Вона каже, що переговори – це як приготування соусу. Хороший шеф-кухар не шукає окремий рецепт для кожного соусу. Ні, він розуміє його структуру. Так само і ми, замість того, щоб зазубрювати якісь готові фрази, давайте розберемо універсальну структуру, яка спрацює в будь-якій ситуації.
Отже, перший крок, і він, можливо, найважливіший – це змінити своє ставлення. Ну, погодьтеся, багато хто уникає переговорів, бо це здається некомфортним, конфліктним, навіть якимось агресивним. Але що, якщо це просто хибне уявлення? Давайте подивимось, як це можна виправити. Погляньте на ці два підходи. Зазвичай ми думаємо про переговори як про протистояння, де хтось має виграти, а хтось програти. Ми боїмося, що будемо виглядати занадто вимогливими або жадібними. Але що якщо поглянути на це інакше, як на спільне вирішення проблеми, де мета не перемогти опонента, а разом знайти рішення, яке буде вигідним для обох сторін?
І от коли ми змінюємо підхід з конфлікту на співпрацю, змінюється й наша кінцева мета. Тепер дуже важливо чітко зрозуміти, чого насправді варто намагатися досягти.
Давайте на мить зупинимось і поставимо собі це фундаментальне питання. Яка справжня мета, коли ми сідаємо за стіл переговорів? Більшість людей, не задумуючись, скаже «домовитися». Але відповідь, яка веде до успіху, насправді зовсім інша, і вона може здивувати. І ось вона, та сама ідея, що все змінює. Погодитися на будь-що – це не перемога, це, по суті, поразка. Головне – укласти вигідну угоду. А це означає, що іноді найкращим результатом може бути просто встати і піти, тому що погана угода завжди гірша, ніж її повна відсутність.
Так, а як зрозуміти, що угода вигідна? Для цього потрібно знати три ключові речі. По-перше, своя альтернатива. А що буде, якщо переговори проваляться? Який є план Б? По-друге, резервна ціна – це той абсолютний мінімум та межа, нижче якої опускатися ну просто не можна. І по-третє, прагнення – це оптимістична, але все ж реалістична ціль.
Тепер, коли ми змінили мислення і визначили правильну мету, настав час для найцікавішого – для інструментів. Давайте розглянемо конкретну чотирикрокову структуру, яка допоможе перетворити всю цю теорію на практику і, зрештою, досягти успіху.
Ось ця структура. Спочатку оцініть, чи варта гра свічок. Потім ретельно підготуйтеся, зрозумівши інтереси обох сторін. Далі запитуйте, тобто ініціюйте діалог. І нарешті найважливіше, те, що змінює правила гри, формуйте пакет пропозицій, а не обговорюйте кожне питання окремо. Зараз поясню, чому це настільки важливо.
Щоб це не було простою теорією, розглянемо це на реальному прикладі. Маргарет Ніл отримала листа від декана про збільшення її викладацького навантаження. Замість того, щоб мовчки погодитися, вона вирішила провести переговори. Вона оцінила ситуацію, підготувалася, зрозуміла, що декан просто хоче догодити проректору, і почала діяти.
І ось тут ми бачимо всю силу четвертого кроку – сформуйте пакет. Коли ми обговорюємо питання по одному – зарплата, відпустка, бонуси, кожне з них перетворюється на таке собі перетягування канату. Але коли ми об'єднуємо їх у пакет, ми можемо почати торгуватися, поступитися в чомусь менш важливому, щоб виграти в тому, що дійсно має значення.
І ось проста, але неймовірно потужна мовна конструкція, яка в цьому допомагає. Використовуючи «якщо я зроблю X для вас, то ви зробите Y для мене». Ви чітко пов'язуєте поступки між собою. Це перетворює розмову з протистояння на пошук взаємовигідного обміну.
І як же це спрацювало у випадку з Маргарет Ніл? Вона запропонувала пакетне рішення. Замість того, щоб просто сперечатися про додатковий курс, вона запропонувала змінити кількість годин у її поточних курсах, щоб вони відповідали кредитам. Декан навіть не думав про такий варіант, бо не мав тієї інформації, яка була у неї. В результаті всі залишились у виграші. Декан вирішив свою проблему, а Маргарет не отримала додаткового навантаження.
Тепер давайте торкнемося більш делікатної, але надзвичайно важливої теми. Існують певні соціальні ризики, пов'язані з переговорами, і дослідження показують, що вони по-різному впливають, наприклад, на жінок. Давайте розберемося, як їх долати. Ця діаграма з тенісного турніру ю ес Open, знаєте, дуже показова. Коли гравцям дозволили оскаржувати рішення суддів, чоловіки робили це майже втричі частіше за жінок. І справа тут, звісно, не в тенісі. Це про глибоко вкорінену соціальну динаміку, яка впливає на готовність запитувати і відстоювати свою позицію. І ця готовність, як ми бачимо, може суттєво відрізнятися.
І ось чому це відбувається. Є такий потужний психологічний принцип. Очікування визначають поведінку. Дослідження показали, що коли жінкам казали, ніби люди, схожі на них, погано ведуть переговори, їхні результати були значно гіршими. А коли казали, що вони ведуть переговори добре, їхні результати були навіть кращими, ніж у чоловіків. Уявляєте, змінивши лише очікування, можна кардинально змінити і результат.
Отже, які конкретні стратегії допомагають подолати ці соціальні бар'єри? По-перше, подавайте свій запит у контексті користі для команди чи організації. Не «я хочу», а це допоможе нам досягти. По-друге, використовуйте ті самі пакетні пропозиції, щоб перетворити переговори на спільне вирішення проблем. І по-третє, і це найцікавіше, ведіть переговори від імені інших. І ось що вражає. Дослідження показують, що коли жінки ведуть переговори не за себе, а за когось іншого, свою команду, сім'ю чи клієнта, вони показують результати на чотирнадцять-двадцять три відсотки краще за чоловіків. Це ж величезна перевага, яку можна і треба використовувати, просто змінивши фокус з «я» на «ми». Гаразд, теорія – це чудово. Але як почати застосовувати все це в реальному житті, коли серце калатає, а долоні пітніють? І головна порада тут – не треба одразу йти на переговори про зарплату на роботі мрії. Це все одно, що вчитися плавати під час шторму. Почніть з малого. Практикуйтеся там, де ризики мінімальні, а стосунки не надто важливі. На ринку, в магазині, при бронюванні готелю. Це така собі пісочниця для експериментів, щоб набити руку і набути впевненості.
Ось, наприклад, історія з магазином взуття. Маргарет Ніл побачила туфлі, які їй сподобались, але вони були занадто дорогими. Вона не почала вимагати знижку, вона просто запитала продавця: «Я хочу їх, але ціна занадто висока. Чи можете ви якось допомогти?» Спочатку їй запропонували якусь складну схему. Вона ввічливо відмовилась і знову запитала про інші варіанти. І що ви думаєте, в результаті менеджер просто зробив знижку. Це так просто, але неймовірно ефективно.
Звісно, не кожна спроба буде вдалою, і це абсолютно нормально. Але почавши практикувати, можна з подивом помітити, що успішних результатів буде набагато більше, ніж очікувалося. Головне – зробити перший крок.
І наостанок таке собі маленьке домашнє завдання. Про що одне незначне можна було б спробувати домовитися вже цього тижня. Знайдіть таку можливість і спробуйте застосувати цю структуру. Адже це найкращий спосіб перетворити знання на реальну корисну навичку.